Скажу одразу, ця галета одна із найсмачніших, які я коли-небудь пекла. Соковита, яскрава, хрустка, ідеальна з першого шматочка. Галету готую на продуктах від українського бренду Just Healthy. Це магазин суперфудів та якісних інгредієнтів для здорового харчування. Вони самі імпортують більшість товарів, мають гарні ціни, сертифіковану продукцію і навіть дарують подарунки при замовленні. Цього разу я обрала кілька продуктів, ідеальних саме для випічки. Далі покажу. Починаю з начинки. На оливковій олії обсмажую свіжий шпинат до м'якості. Перебиваю його блендером до стану пюре. Для тіста беру холодне вершкове масло, спельтове борошно, воно краще тримає форму і дає неймовірну структуру випічці. Додаю вівсяну клітковину. Це клітковина і для ситості, і для стабільного складу тіста. Сіль, трохи води, шпинатне пюре, замішую м'яке еластичне тісто. Воно не липне до рук, ідеально розкачується. Кладемо в холодильник на півгодини. За цей час готую томатне песто. В'ялені томати, кедровий горіх, пармезан, зубчик часнику, оливкова олія, сіль і все це перебиваю до стану пюре. Дістаю тісто, розкачую між пергаментом. На середину крем-сир, зверху песто. Помідори українські найкрасивіші, які тільки могла знайти. Розкладаю впритул різнокольорові через один. Закриваю краї, формую галету, змащую білком і з краплею олії. Посипаю сумішю насіння. Вона дає хрумкість, аромат і користь. Тут і льон, і конопля, і соняшник. Це не просто декор, це поживна частина страви. Випікаю до золотистого кольору, час випікання залишу в описі. Ця галета як ресторанна страва з домашньою душею. Ідеально тримає форму, соковита, хрустка, ароматна. А завдяки продукції Just Healthy ще й з ідеальним складом. Обожнюю, коли смачно і корисно можуть іти поруч.